сорок робіт чотирнадцяти авторів у різноманітних жанрах – від репортажу до портрета й натюрморту, представлені на фотовиставці «На стороні світла», що триває в Чернігівській обласній бібліотеці імені Короленка.
Це у нас щорічна звітна фотовиставка, тобто фотохудожники Чернігівської обласної організації Національної спілки фотохудожників України звітують в стінах нашої бібліотеки кожен рік на початку, січень-лютий, ця зала їхня, як завжди.
Основним лейтмотивом виставки стала тема війни. Кожну з цих фотографій можна назвати історичним документом, адже фотографи зафіксували те, що в нашу область принесло повномасштабне вторгнення.
Актив Чернігівської обласної організації, він представив свої фотографії, тобто це голова організації Ігор Волосянкін, секретар Андрій Олексієнко, ну і також такі відомі в місті і в області, і в Україні наші фотохудожники – це Віктор Кошмал, також Сергій Тарабара, який є одним із організаторів разом з Віктором Кошмалом цієї фотовиставки.
Також свої роботи представили кандидати в члени обласної організації Національної спілки фотохудожників України.
Це, зокрема, Олександр Арендар. Він також виграв премію від Вікіпедії за найкраще фото Чернігівської області за дві тисячі двадцять другий рік. Також представили свої роботи тут Юрій Хромушин, який зараз не в Україні. Він дистанційно доєднався до нашої звітної фотовиставки, та Аліна Андрієва та багато інших.
Виставка триватиме місяць. Кожен охочий може відвідати її та поринути у світ, створений чернігівськими фотомитцями.